Вітаю, до вашої уваги астрологічна аналітика і прогноз того, чи втілиться, що буде з планом перемоги Володимира Зеленського, також аналітика виступу Залужного в Chathem House, що з цього астрологічно можна сказати. Як зазначалося в моїх минулих прогнозах, що формула мира Зеленського, вона буде змінюватися. Я прогнозував, що вона ще раніше буде змінюватися, ну але це зараз, ну, офіційно якби вже проголосив Зеленський план перемоги, фактично це зміна формули миру. Стосовно <clears throat> того, чи збудеться те, що Зеленський говорить в плані перемоги. Так, перший пункт – це запрошення України в НАТО. Астрологічна карта НАТО четвертого квітня сорок дев'ятого року, вона свідчить про те, що найближчим часом розширення НАТО навряд чи можна прогнозувати. В карті НАТО видно, що найбільш кризовий період в НАТО був у дві тисячі двадцять третьому році, в двадцять другому це почалася криза, в двадцять четвертому восени це остаточні такі ефекти трансформаційної енергії в карті НАТО, але <clears throat> на двадцять п'ятий рік в карті НАТО якихось таких специфічних нових прогнозів немає. Є наприкінці весни двадцять п'ятого року і влітку певні астрологічні показники, які означають якісь нові процеси в НАТО. А це наприкінці весни двадцять п'ятого, влітку двадцять п'ятого і далі в двадцять шостому. Це в карті НАТО планети знаходяться в знаці зодіака Овін, і в знак зодіака Овін в двадцять п'ятому році влітку входить Сатурн з Нептуном. Але чи буде це запрошення України в НАТО, чи щось інше, я на даний момент сказати не можу. Але те, що наприкінці осені, взимку і навесні я не прогнозую запрошення України в НАТО. Не прогнозую це також тому, що планета Марс, управитель знака зодіака Овна, а Овін – це головний знак зодіака в карті НАТО. Так ось оцей управитель Овна Марс, він буде ретроградний наприкінці осені, взимку і навесні до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що НАТО рухається, ретроградний Марс, це означає, НАТО рухається не вперед, а НАТО рухається назад до перегляду своїх, ну, своїх старих помилок, до перегляду своєї політики. І якщо говорити про рішучість НАТО, то при Марсі в раці вона мінімальна. Марс в раці до листопада місяця в жовтні, а наприкінці календарного року двадцять четвертого Марс тимчасово виходить знак зодіака Лев, але потім У другій половині зими і першій половині весни двадцять п'ятого року Марс знову ретроградний в раці. Це означає дуже велику нерішучість НАТО і неготовність НАТО до якоїсь активної вперед такої руху. Ретроградний Марс буде створювати відчуття відкладання питання, відкладання, зміни позицій, зміни формулювання, але не руху вперед. Другий пункт, значить, допомога партнерів. Допомога партнерів. В своїх астрологічних прогнозах я зазначаю, що це пастка восени дві тисячі двадцять четвертого року розраховувати на допомогу, ну, взагалі розраховувати на партнерів. І затемнення сонця в знакі партнерів в Терезах на початку жовтня, воно підкреслює той факт, що розраховувати на партнера – це вплив затемнення, а затемнення – це, ну, така енергія, на яку, яка не дає хороших якихось ефектів. Також затемнення сонця було в з'єднанні з Ліліт. Ліліт в Терезах означає е, помилка, ілюзія, хибний шлях, е, тобто розраховувати на партнерів – це є нереалізуємою стратегією помилковою. Партнери навряд чи підтримують Україну, ну, в той мірі, в якої можна ставити, що це головне. Але промова Зеленського, вона якраз була, коли ще Сонце знаходилося в знаці зодіака Терези, і вона собою, ну, дійсно, такий робила акцент на підтримці партнерів. Але промова Зеленського відбулася на повний місяць, і оці напружені аспекти до Сонця астрологічні, вони означають, що якраз таки <clears throat> не відбувається, ну, такої в повній мірі допомоги партнерів в тому смислі, як це, ну, про це каже Зеленський. Це возив він свій план під час затемнень. Затемнення, як я кажу, створювало помилку і ілюзії щодо допомоги партнерів. А затемнення місяця, яке було в вересні, воно означало обмеження, те, що, ну, логістична, інформаційна, інша допомога партнерів, вона буде, ну, вона є обмеженою. Значить, далі третій пункт, що Україна буде розміщати на своїй території комплексний там стратегічний пакет стримування. Можу по цьому пункту сказати, що з дві тисячі двадцять шостого року і частково з дві тисячі двадцять п'ятого найбільш важливою тематикою міжнародних відносин буде торгівля. Це буде положення планети Уран в Близнюках і Плутон в знакі зодіака Водолій. Торгівля і передові технології. Зараз ще в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році актуальна тема територій, тема земель, тема землі – це, Уран в знаці зодіака Землі в Тельці, і Плутон в знаці зодіака Землі Козірог. Але вони поступово відходять, тому тематика розміщення чогось на території, вона зараз може ще бути актуальною, але ну, в перспективі п'ять-десять років вона втрачає свою актуальність. <clears throat> Так, хочу сказати, що промова Зеленського відбувалася, знову ж таки, коли на небі було от такий великий хрест, намальований з планет, можна сказати так, хрест великий. В таких знаках зодіака, це Козірог, Овен, Терези і Рак, який означає радикальність. Тобто це така одна з останніх енергій в двадцять, в принципі, наприкінці осені, на початку зими, в радикальних знаках зодіака. Тому це шанс зробити якісь радикальні кроки. Ну і от заява Зеленського — це є радикальним кроком. Але <clears throat> процеси, які підкреслені повним місяцем, повнолуння, вони несуть актуальність на періоди, які є місяць. Подія відбулася на повний місяць, вона актуальна на терміни рівні, ну, приблизно одному місяцю. Тобто, астрологічно я би прогнозував, що, ну, приблизно через місяць це, що було сказано, воно почне дуже сильно змінюватися. Воно актуально найближчий місяць, може пів місяця, пару тижнів воно буде активно обговорюватися щось з цього приводу, але потім нові політичні події, ну, скоріш за все, мова йде про результати виборів Сполучених Штатів, вони дуже сильно змінять е, оцей концепт, який зараз був е, проголошений на, е, в плані Володимира Зеленського. До речі, хочу сказати, що в карті народження Володимира Зеленського <clears throat> планета логіки, комунікації Меркурій, вона знаходиться в знаці зодіака Козірог, в карті народження Зеленського. Цей знак Козірог, він любить строїть всякі плани, структурувати схеми, плани, чертежі або такі блоки, або презентації, коли структуровано, схематично, логічно все описано. Але в карті Зеленського Меркурій, Меркурій – це про те, що побалакати, а планети, які <clears throat> пов'язані з реальними діями, там це Сонце, Марс, вони не знаходяться в Козірозі. Це, ну, про те, що побалакали, побалакали, сіли і вийшло потім все інакше. Тому інформація комунікації, вона структурована, але дії, вони, ну, Сонце в Водолії, вони пов'язані зі спонтанністю, з креативністю, з командною грою. Також в карті Зеленського Сатурн, це управитель Козірога, тобто ця планета теж пов'язана з тим, щоб структурувати. Вона знаходиться в знаці зодіака Лев в карті Зеленського. Взагалі багато планет в Леві. Це, ну, от намагання стати царем, домінатором, зробити все по-своєму. Ну і Сатурн – це теж планета, яка пов'язана з планами в карті Зеленського в Леві, означає, що він може будувати плани, які розраховані типу по-своєму зробити, як він це хоче. Ну, наприклад, як він хотів в Верховній Раді, щоб його ну, була монобільшість, і так вона і, і сталася. <clears throat> Там, кого він хотів назначити на посаду, так це і сталося. Тобто це такі диктаторські, ну, моделі поведінки, це означає знак зодіака Лев. Але якщо е, в Леві знаходиться Сонце, там чи інша якась планета, то людина це відкрито, відверто заявляє. Місяць в карті людини, він приховує це. І тому Зеленський намагається приховувати, що він має диктаторські, ну, моделі поведінки, але, ну, от стільки планет в Леві, це так. Так от, план, ну, по-своєму зробити, ну, як він хоче, іншої плани він не робить, окрім, ну, свого, як він цього хоче. Але в його карті <clears throat> вектор розвитку в Терезах означає, що йому треба, ну, вчитися домовлятися з іншими людьми, з іншими політиками. Водночас близькість розташування Венери до Сонця означає, що і домовлятися він хоче по-своєму, на своїх умовах. Ну, тобто, можна сказати, нюансом карти Зеленського є слабкість дипломатичності, насправді. Ну і зараз це така критична, критична позиція щодо цієї дипломатичності. Тобто проблема не в тому, що, ну, офіційна українська влада стверджує, що Путін недоговороспособний, але, ну, якщо дивитись карту Зеленського, то явно вона виглядає як карта недоговороспособного, недоговор... тобто вони обидві, якби і Зеленський, і Путін недоговороздатні, так можна сказати. І в карті Зеленського видно, що йому треба під, ну, підсилювати свою цю договороздатність. А, значить, п'ятий пункт безпековий, після війни розміщення, ну, знову ж таки, от таке всяке розміщення. Після війни через два, три, чотири роки буде актуальна тема торгівлі, прозорості кордонів, тема пересування більше, ніж тема е, оцього договороздатності. І під часів Зеленського, ще раз підкреслю, в знаці зодіака Телець знаходиться Уран, це означає реформа фінансів, реформа ресурсів. Це той період, коли відбувається, ну, всякі крадіжка ресурсів, крадіжка землі і трансформації реформи у землі. Реформи в тому, чия земля, реформа власності на землю. Це позиція Урана в Тельці до дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Також Зеленський в своїй промові каже про те, що в Україні немає внутрішнього конфлікту. Астрологічно я не можу це підтвердити, навпаки. А знак зодіака Рак в астрології означає внутрішнє, а Марс означає конфлікт. І Марс в Раці, він явно підкреслює внутрішній конфлікт. Марс в Раці знаходиться восени дві тисячі двадцять четвертого в вересні-жовтні, на початку листопада, а також у другій половині січня, лютому, березні і квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, в період знаходження Марса в знаці зодіака Рак я прогнозую внутрішні конфлікти, внутрішню роздратованість, внутрішні кризові процеси в державі, ну а також в колективах, у людей.
І в Росії, і в Україні, <clears throat> тому не можу підтвердити, що немає внутрішніх конфліктів, навпаки, вони є. Поки Плутон в Козірозі до листопада місяця, тема плана вона є актуальною, потім при переході Плутона в Водолій, приблизно з двадцятого листопада, тема планів вона остаточно втрачає актуальність, бо включається більша енергія Плутона в Водолії. За моїми прогнозами, це Трамп як переможець на виборах Сполучених Штатів почне креативні такі нестандартні дії. Зеленський теж, сонце в нього в Водолії, він теж почне креативні нестандартні дії з кінця осені, з початку зими. І також знак зодіака Водолій пов'язаний з сучасними технологіями, з роботи. Про це говорив в своїй промові Валерій Залужний. Він говорив про те, що перспектива війни роботів, штучного інтелекту і технологій. Дійсно, от впродовж двадцять третього — двадцять четвертого року поступовий перехід Плутона в Водолія на наступні двадцять років він задає оцей акцент в трансформації армій, трансформації військових технологій на сучасний лад, на тему роботизації. Якщо подивитись карту Валерія Залужного, то стверджують, стверджують критики Зеленського, що Зеленський його неправильно, значить, його неправильно звільнив з посади головкома. До речі, в своїх прогнозах я передбачив і спрогнозував те, що Валерія Залужного буде звільнено з посади головкома. От, ну і в його карті це було видно. Тобто, ну, Зеленський Зеленським, але в карті Валерія Залужного було видно, що його звільнять з посади е, головкома, і в нього почнеться нове життя. Це в його карті позиція прогресивного новолунія в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Що стосується теми, що він посол у Великій Британії, в карті Стрілець, в знаці Стрілець, який означає дальнє, зарубіжне, в карті Залужного знаходиться Ліліт, що означає, що тематика, ну, бути послом або тематика дальня – це більш ссылка для нього. Його сонце знаходиться в знаці зодіака Рак. Знак Рак – це національний знак зодіака, народний, патріотичний, тому його центральне місце – це на батьківщині, місце сили його на батьківщині. У своїх прогнозах я зазначаю, що наприкінці осені, взимку можна прогнозувати таку активність Валерія Залужного. Планета Марс буде знаходитися в з'єднанні з його планетами в його карті, тому ще взимку і навесні дві тисячі двадцять четвертого року можна прогнозувати, ну, дуже велику активність Валерія Залужного, що він не буде знаходитися в тіні, а буде дуже, ну, багато, тобто, говорити і діяти. Марс означає діяти, тобто якісь його дії.
Стосовно того, що він говорить про трансформацію НАТО, то я, значить, це, це підтверджую. Тобто трансформаційні, найбільш трансформаційні енергії – це коли Плутон з'єднувався з Юпітером в карті НАТО, як я в цьому відео вже зазначив, максимум це двадцять третій рік. У двадцять четвертому році з точки зору НАТО вже трансформація, вона, ну, смисл трансформації він став понятний, зрозумілий. Стосовно мілітаризації західних країн, то поки оця точка, яка показує, де буде затемнення, вона знаходиться в знаці зодіака Овін, південний вузол, а це відбувається до середини січня дві тисячі двадцять п'ятого року, поки є така активна мілітаризація західних країн і взагалі мілітаризація процесу. Потім з другої половини січня тема мілітаризації, вона знижується. Вочевидь, це пов'язано з, ну, політично з, з інавгурацією нового президента Сполучених Штатів і його, значить, його впливу на війну. Але, <clears throat> ну, і також в карті НАТО важливі події можна прогнозувати в дві тисячі двадцять, з літа приблизно двадцять п'ятого, в двадцять шостому роках, коли планета Сатурн буде знаходитися в Овні. А Овін, як я сьогодні казав, це важливий знак в карті НАТО в двадцять шостому і в двадцять сьомому роках теж. Але планета Сатурн в знаці зодіака Овін означає стриману модель поведінки НАТО, не таку, яку означає експансія, а навпаки, яку означає обмеження, стриманість, обмеження фінансування, можливо. Сатурн означає не розширення, а звуження, тому е, це Юпітер означає розширення, тому ну, Юпітер теж там впливає, але в принципі Сатурн впливає явно сильніше, тому більше можна прогнозувати скромність, такі енергії для НАТО, як скромність, стриманість, дисциплінованість, обмеження і консерватизм. Такі моделі поведінки в двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Що стосується, <clears throat> що стосується найближчого часу, то під часів ретроградного Марса НАТО, тобто до середини весни двадцять п'ятого року, таке буде відчуття, що НАТО рухається не вперед, а воно рухається назад. Таким чином, я хочу зробити підсумок, що ці виступи Залужного, Зеленського, вони відбулися в період, коли е, пройшли затемнення і стало відомо, що вони думали, ну, ці політики, ці люди в період затемнень. Але період затемнень, він означає певні рішення, які мають, е, а, м'яко кажучи, неідеальність. Наприклад, минулого разу під час затемнень навесні дві тисячі двадцять четвертого року прийняли закон про мобілізацію. Це призвело до того, що в армію потрапляють немотивовані люди. <clears throat> Також це псує економіку України.
Це рішення, тобто воно явно не є е, ну, абсолютно хорошим. Також і цей план, він прийнятий в період затемнень, Зеленський возив його в період затемнень, він не є абсолютно хорошим, і, і він буде, ну, потім змінюватися, це не буде втілюватися дійсно як план. І за моїми прогнозами, майже з листопада місяця почнуться, ну, <laughs> якщо от знову буде план, то буде третій план. То був план миру, тепер план перемоги, ну і потім, скоріш за все. До речі, нюанс який. В своїх прогнозах я прогнозував, що є перемовини політичні в першій половині осені дві тисячі двадцять четвертого року. Справа в тому, що взимку і навесні двадцять п'ятого, і влітку двадцять п'ятого чогось схожого на перемовини я в прогнозах не спостерігаю. Тому я не прогнозую якихось перемовин таких значущих на зиму дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Скоріш за, можна говорити не про перемовини, а про домінуючі рішення, ну, наприклад, з боку Сполучених Штатів Америки, там, чи з боку інших якихось впливових країн, типу Китаю там, чи когось ще, про, ну, про там, закінчення або про припинення війни, але не акцент на, в нашому розумінні на от перемовини, що там Росія з Україною сіли за стіл, вони почали там про щось домовлятися. Дуже багато в двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках планет в рибах означає тайні такі тайні процеси, але не відкриті такі прозорі перемовини в нашому розумінні. Такий коментарій. Хочу сказати, що двадцять п'ятого жовтня у п'ятницю о двадцятій тридцять запрошую на прямий ефір на моєму YouTube-каналі «Астрологічні прогнози на кінець дві тисячі двадцять четвертого року». Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.